Щодня, щохвилини наша імунна система бореться із сотнями мікробів. Знищує віруси, бактерії, гриби та найпростіших. Ми навіть не замислюємося про щоденну роботу імунітету, поки не захворіємо. Проте деякі люди народжуються з імунною системою, яка є значно слабшою чи працює неправильно. Такі вроджені дефекти називаються первинним імунодефіцитом. Первинні імунодефіцити – це група з більш ніж 300 генетичних порушень імунітету, внаслідок яких одна або декілька основних частин імунної системи працюють неправильно. Як результат, цікавий навколишній світ перетворюється на джерело щохвилинної небезпеки. Для людей з первинними імунодефіцитами найменша інфекція переростає в тяжку або хронічну хворобу і навіть може забрати життя. Але вчасна діагностика та лікування дає шанс жити повноцінно. Надзвичайно важливо вчасно запідозрити та діагностувати первинний імунодефіцит, хоч це й не завжди просто. Він вміє маскуватись під звичайні часті інфекції, але його все ж можна виявити. Достатньо знати 10 характерних ознак, а саме 4 і більше гострих середніх отитів протягом року, більш ніж 2 серйозних синуситів протягом року, понад 2 місяці антибіотикотерапії з мінімальним ефектом, більш ніж 2 пневмонії протягом року, відставання немовляти в рості та наборі маси тіла, повторні абсцеси внутрішніх органів або шкіри, повторна молочниця ротової порожнини або грибкова інфекція шкіри, необхідність внутрішньовенного введення антибіотиків, більш ніж 2 інвазивні інфекції, в тому числі септицемія, наявність первинного імунодефіциту чи його ознак у родичів. Якщо у вас або вашої дитини є хоча б 2 ознаки з перерахованих, негайно скажіть про це своєму сімейному лікарю. Він зуміє точно визначити покази до консультації імунолога. Пам'ятайте, вчасна діагностика та лікування дає шанс на повноцінне життя.